Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема – як зберегти рамки до весни. Скажімо, у вас є якісь малометки або медові, або медопергові, то вже нема різниці. Щоб їх і міль не з'їла, і вони не запліснявіли, не потекли і так далі. Перше, якщо у вас вулики лежаки, там взагалі проблем немає. Зайві рамочки тримаєте за заставною доскою, вони охороняються бджолами, міль не заводиться, вони не пліснявіють, бджілки з цим справляються. Після того, як наступають, ну не холоди, але температура понижається нижче, можна сказати, 10-5 градусів, так ближче до нуля, можна рамочки з вулика лежака вже забирати. Тому що перепади температур, мед гігроскопічний може втягувати влагу, вологу, і буде капати на дно вулика, а це вам не потрібно, тому що це зайва волога в вулику. Якщо це корпусні вулики, теж, в принципі, це можна зробити, там залишити зверху корпус, бджілки, щоб проходили, і теж вони під охороною тримають ці зайві рамочки, малометки або пергові, як я сказав, то вже таке. Опустилась температура, забираєте в приміщення. Берете якийсь ящик або навіть ті самі корпуси, приносите в приміщення. Теж, щоб не було тут ніякої такої великої вологи. І з таким невеличким зазором між рамочками вони чудово стоять до весни. Навіть відкритий мед і медопергові рамки. Якщо боїтеся, щоб перга не запліснявіла, то можна її присипати цукровою такою пудрою. Теж будуть прекрасно стояти. Відкритий мед можна теж присипати. Він, як то кажуть, засахариться і до весни стоїть. Потім весною, коли вже бджілки літають, можна в сім'ї ставити, легенько там збризнути водою, поставили, і бджілки переробляють, прекрасно ці рамки йдуть. Я такі рамки використовую для допомоги там роям, відводкам, як кормові. Дав вощини, засипав рій, а по бокам стоять ще декілька рамок таких криющих медових. І прекрасно рій працює, переробляє навіть сівший мед. Головне трішечки його відкрити, зрізати кришечки або вилочкою там пошкрябати, то вже таке. І все. Якщо б зими були більш-менш стабільні, не було таких перепадів, не було б такої вологості, тут мороз, тут дощик іде, то ці рамки стояли б в лежаку збоку, подалі від сім'ї, тому що сім'я теж виділяє вологу, але повинна бути більш-менш нормальна вентиляція під дахом. Подалі від сім'ї ставити з зазором, і вони прекрасно стоять. Ну, раз в 2 неділі можна прийти, подивитися, як там почувають себе рамки. Не тільки, ну, бджоляр і так приходить подивитися, як почувають себе бджоли, ну, заодно і глянув на рамочки. Лежак – це взагалі така універсальний такий вулик. І суш можна зберігати в гарних сухих лежаках, збоку стоять сушнини. Потім весною не треба бігати нічого для розширення. Підкидаєш там в сім'ю і пішло, поїхало. Але контролювати, щоб не замокало. Тому що як замокне десь, буде волога, і у вас в лежаку все теж може <laughs> зіпсуватися. Для того і бджоляр, в принципі, щоб контролювати. Навіть якщо в якомусь приміщенні у вас це все стоїть, теж дивіться, яке те приміщення, наскільки, чи ви десь його періодично протоплюєте, чи воно, ну, сухе. Якщо така якась хатинка, як ось ця, наприклад, тут я і протоплюю, тут я і, ну, часто перебуваю. Я маю змогу хоч кожного дня дивитися на ті рамки. В принципі, нічого з ними не відбувається, як я сказав, до весни. Ось в мене тут такі рамочки, як ви бачите. Трішечки є і відкритий мед, і там і перга стоять прекрасно. Тут можуть бути, скажімо, вже під кінець зимівлі такі декілька такі капельки. Вони навіть зараз видно, що починає ніби мед плакати, але то нічого страшного немає там, то не біда. Ось така, взагалі, майже вся відкрита, стоїть теж без проблем. Це не на вулиці. Ось такі. Вони дочекаються свого часу і будуть стояти тут. Ось, бачите, тут уже теж. А, ні, тут я думав, що то вже сідає мед, ні. То перга. А може і сівший мед. Нічого страшного, все зберігається без проблем. Навмисно я такі рамочки, в принципі, не зберігаю. Це такі залишки від остаточного формування бджіл взиму. Десь відкритий мед був, десь маломедочка, десь така сяка. Підтискав сім'ї. І ці рамки вже пізньою осінню відставляв за заставну, а потім забирав вже в приміщення. Можна, в принципі, обійтися і без цього. Якщо ви не хочете зберігати такі рамочки, Ви даєте бджілкам на осушку. Хай вони переносять, але не всі бджоли і будуть переносити. От якусь кількість вони візьмуть, або в них вже хватає меду, вони не беруть, або, скажімо, температура опустилася вже низька, теж не переходять, не забирають, і приходиться забирати їх. Якщо у вас все вийшло, ви згодували і у вас повно корму бджіл, залишилася одна суш. Суш, в принципі, зберігається так само. Забрали вже, як температура опустилася, тому що якщо заберете в серпні, в вересні, у вас є великий ризик, якщо нічим не обробите, нічого не зробите, що міль з'їсть. Отак заберете, поставите в приміщення, в якийсь ящик, там потім за голову візьметеся. Тому й треба забирати вже рамки з пасіки, коли температура опуститься, як я сказав, вже десь до 5 градусів плюс. Чим холодніше, тим міль не така активна. Ось і вся інформація на сьогодні. Так що зимуємо потихеньку. Всім до побачення і до скорих зустрічей.